Всім доброї пори доби. Почав сьогодні перший день доробляти котлика. Ну, котел вже готовий. Залишилось дверцята. Сьогодні мені допомогли, положили його. Поприхвачував рамочки. Буду обварювати. Так що ось такий у нас виходить котлик. Вже пан Іван зачекався. Та й других замовлень дуже багато треба робити. Так що десь так воно у нас все файно виходить. Все, всім доброї, тихої, мирної ночі. Ставте вподобайки, підписуйтесь. І все буде Україна! Слава Україні!